Доброго дня! Зараз зробимо відеоогляд нашого попереднього проекту на кухню. Так, так, зараз поміняємо кольора. Так, спочатку ми зробимо по колекції Тіна. Це та колекція, що фасади дешевші. Значить, колір фасаду у нас сіра миша. Колір корпусу ми з вами не обирали. Ну, я рекомендую вибрати попелястий, він такий світ... нейтральний, не зовсім темний і не дуже світлий. Так, так у нас кухня буде виглядати в кольору. Трошки зараз приблизимо. Так. Так кухня у нас буде виглядати в кресленні. Зараз зробимо режим анімації, ви побачите, де що у вас буде знаходитися. Значить, тут у нас на сорок сантиметрів тумба, шухляди із дотягувачем, направляючи фаворит, це де дно буде з укріпленим Д С П на гарній фурнітурі. І ящички будуть заїжджати самі. Далі у нас іде тумба під мийку, полички тут не буде, бо тут же ж будуть всі ці комунікації. Далі у нас іде тумба на тридцять сантиметрів із дверкою. Далі у вас буде стояти ваша плита на п'ятдесят сантиметрів. Потім далі у вас буде стояти тумба на сорок сантиметрів із дверками, з однією дверкою, бо там у вас, ви говорили, якісь комунікації кухонні, щоб їх закрити, потім при установці там виріжеться е, задня стінка, і тобто ви легко зможете тими комунікаціями керувати. Так, тепер верхні фасади дев'яносто другої висоти. Тут у нас тумба на вісімдесят сантиметрів, дві полички. Далі у нас кутова тумба. Далі у нас іде тумба на тридцять сантиметрів, ліве-праве відкриття, можливо. Далі йде тумба під витяжку. Далі у нас йде тумба на сорок сантиметрів. Оце і вся ваша кухня. Так, так кухня виглядає в поличках. Знову ж таки в проєкті, бо так більше видно всі розміри. Вартість цієї колекції з Д С П двадцять один дев'ятсот.
З Д С П фасадами двадцять один чотириста. Ось тут тоді, мабуть, фурнітуру я не додавала, коли з вами говорила. Ну, це ж поки попередньо. Все перерахуємо, коли вже поїдемо на замір. двадцять один чотириста, тобто, якщо наша установка, то це біля семи тисяч. Додаткова фурнітура із доводчиком – це тисяча чотириста. Е, наша збірка – це десять відсотків від вартості. Так, і зараз ми, наприклад, зробимо по фарбованому М Д Ф, замінимо проект і подивимося знову вартість. Тобто візуально кухня буде виглядати, ну, на проєкті це точно однаково. Ну, а вживу, звісно, по-різному виглядають ці фасади. Так, це у нас замінити колекція Влада, це те, що ми з вами говорили про неї. Ті фасади, що у нас на вітрині висить верхня, верхня кухня. Так, знову ж таки, комплектація фаворит тут я вибираю. І декор, це той, що вам сподобався, сірий оксамит. Це матовий фарбований М Д Ф фасад. Сірий оксамит. І робимо перерахунок. Так, і кухня у нас коштує тридцять шість вісімсот. Тобто вартість установки так само біля семи тисяч попередньо, вартість зборки буде десять відсотків три тисячі шістсот, додаткову фурнітуру тисяча чотириста. Ну там, коли ми приїдемо на заміри, тоді вже обговоримо, можливо, там ще потрібно буде якісь додаткові фурнітури. Так, і колір корпусу тут робимо попелястий, може пристінний плінтус там потрібно буде, якісь з'єднання, ну, ми все з вами це обговоримо. Тобто так кухня виглядає в фасаді М Д Ф фарбований. Я поки що зберігаю в дорожчому варіанті, ну, бо більше він у вас був в пріоритеті, але ви визначитеся. І коли приїдемо на заміри, тоді подивимося, можливо, можна буде щось іще змінити. Гарного, безпечного вам до зв'язку. Визначайтеся, приходьте, на вас чекаємо.